Вітаю! Давайте з вами перевіримо домашню роботу. Перша задача, на мій погляд, дуже проста. Вона складна тільки тим, що в нас розсіювальна лінза, а все інше звичайна формула тонкої лінзи. Відстань між розсіювальною лінзою та її фокусами дорівнює п'ятнадцяти сантиметрів. Зображення предмета розташоване на відстані дев'ять сантиметрів від лінзи, і визначте відстань від предмета до лінзи. Зрозуміло, що в нашому випадку, якщо е, лінза розсіювальна, то фокусна відстань і зображення, вони уявне. Тому давайте ми запишемо це в дано і розв'яжемо задачу. Тут буде без анімації, тому дивимось. Я не сторонник того, щоб записувати сюди і сюди відразу значення з, зі знаком. Я пропоную навпаки це використовувати саме формули, а здесь використовувати модулі. Але я <clears throat> підкреслюю, що фокусна відстань у нас уявна і зображення у нас уявне. Це я показую ось такий варіант в записі. Але як це зробите ви, це ваше право. І знайти нам потрібна відстань до предмету. Формула тонкої лінзи для розсіювальної лінзи виглядає у нас ось таким чином. Дійсний предмет, але уявний фокусна відстань і відстань до зображення. Ну і далі після цього ми спокійно робимо алгебраїчне преобразування, підставляємо значення. Я не буду переводити в систему інтернаціональну, тут нема у нас оптичної сили, тому не буде диоптрії, можна залишати сантиметри. Ну і ми отримаємо тридцять шість сантиметрів. Це була проста задача, але дві наступні трохи-трохи складніше, давайте з ними розберемося. Мірну жердину заввишки, тут не фізика складна, тут, мабуть, трохи геометрії, ну, подивимось, хто з вас як з цим впорається. Мірну жердину заввишки два метри встановлено вертикально на дні річки, над водою піднімається частина жердини заввишки пів метра. Чому дорівнює довжина тіні жердини на дні річки, коли кутова висота сонця над горизонтом п'ятдесят градусів? Ну, я відразу показую вам табличку. Якщо ми будемо брати для розв'язання задачі воду, то ми розуміємо, що показник заломлення одна ціла тридцять три сотих. Тому переходимо до розв'язання цієї задачі. Нам известна висота жердини, висота частини над поверхнею води. Знаємо кут фі п'ятдесят градусів, знаємо показник заломлення і знайти потрібно довжину тіні. Ну, по-перше, давайте ми зробимо рисунок. Це у нас дно, де буде тінь, а це в нас поверхня води. Це жердина, висота над поверхнею, загальна висота, яка на глибині. Це промені, які падають. Ось це у нас кут фі, під яким падають промені, але кут падіння, ми розуміємо, це інший кут, ось цей, між перпендикуляром і падаючим, і променем, який падає. Далі показуємо заломлений промень і кут заломлення, гамма, він менше, ніж кут падіння.
Я е, введу позначки x і y для того, щоб можна було розв'язувати, де x у нас ось ця невеличка відстань, а y у нас ось ця невеличка відстань. І нам потрібно знайти е, суму x і y, це у нас буде якраз довжина тіні. І ми з цього відразу починаємо, з рисунку ми це можемо побачити. Розглядаємо верхній трикутник, ось цей маленький, і з нього ми бачимо, що x буде дорівнювати, та один із катетів він буде дорівнювати h поділити на тангенс фі. А вже із нижнього трикутника, ось цього, <clears throat> він теж прямокутний, але в даному випадку ми будемо шукати y, і це буде катет h велика мінус h маленька умножить на тангенс гамма. Далі ми згадуємо закон заломлення світла, де синус альфа поділити на синус гамма дорівнює показник заломлення n. Ми розуміємо, що кут альфа ми не знаємо, але ми знаємо кут фі і розуміємо, що альфа дорівнює у нас дев'яносто мінус фі. І тоді, коли ми будемо синус гамма звідси шукати, ми розуміємо, що синус дев'яносто мінус фі – це буде косинус фі. Ну і, соответственно, для того, щоб знайти гамма, нам потрібно знайти арксинус ось цього відношення, косинус фі на n. Це у нас підсумкова формула, по якій ми будемо все обчислювати, і можемо копіювати цей слайд на наступний. Але нам залишилось, а, ні, вибачте, нам залишилось додати до х іще y для того, щоб знайти вже підсумкову формулу. Але, ну, спростити цю формулу не дуже вийде, тому в мене все ж таки загальний вигляд, але якщо ви рахували покроково, ну, маєте право на це, нічого не можу сказати. Перевіряти одиницю дуже просто, тому що ось перша слога, доданок тут тільки метр О H, здесь безразмірна величина і здесь теж H, тому у нас метр плюс метр, це буде зрозуміло метр. І після цього нам потрібно підставити числове значення і отримати відповідь. Ну, сподіваюся, що обчислювати ви вмієте, особливо, якщо ви робили покроково, але якщо ви робите покроково, то не намагайтесь швиденько проміжуточне обчислення, проміжне обчислення, як це називається, округлювати. Не поспішайте, тому що вам потрібно багато знаків після коми, щоб потім наприкінці у вас вийшло більш-менш схоже на правильну відповідь. Ну, добре, і у нас є ще одна задача, давайте ми теж її подивимось.
Не хоче він швиденько перемикатися. Ось лампа розташована на відстані дев'яносто сантиметрів від стіни. Між лампою та стіною на відстані шістдесят сантиметрів від лампи поміщають збиральну лінзу діаметром шість сантиметрів з фокусною відстанню тридцять сантиметрів. Площина лінзи паралельна стіні, лампа міститься на головній оптичній осі лінзи. Яка картина спостерігається на стіні? Накресліть її і опишіть її. Ну, ось тут дуже важливо, якщо ви змогли класно зробити рисунок і зрозуміли, що відбувається. Тому що якщо у нас є збиральна лінза, то тут важливо декілька моментів. У нас лампа розташована на відстані дев'яносто сантиметрів від стіни, а між лампою та стіною на відстані шістдесят сантиметрів від лампи поміщають збиральну лінзу. А у лінзи фокусна відстань тридцять сантиметрів. шістдесят сантиметрів – це подвійний фокусна відстань. Це важливий момент, на який я буду звертати увагу, тому що це означає, що, що зображення должно, має бути симетричним. Це дозволить нам а, класно зробити подобія трикутників і знайти деякі відношення. Ну і далі нам сказали про діаметр збиральної лінзи. Ну і далі ми можемо це все вже нарисувати. Але я не буду рисувати покроково, вибачте, я покажу відразу готовий рисунок. Ось це у нас лінза. Кожний сантиметр в мене в масштабі зроблено. Ось тут ми шість клітинок, це буде шість сантиметрів, але ось тут уже не в масштабі. Ну, вибачте. Так, ось це дев'яносто сантиметрів від екрана до, від стіни до світильника. Ось тут шістдесят від світильника до лінзи. Ось тут фокусна відстань тридцять сантиметрів. А лампа у нас розташована, як ми бачимо, в подвійному фокусі. І тому зображення, яке ми мали отримувати, воно должно бути симетрично відносно е, лінзи. О. Це не то написано, я не буду вже виправляти. Зображення ес один симетрично відносно лінзи. Зображення лампи симетрично відносно лінзи. Ну, вибачте, як написано. Добре, далі ми дивимося з вами на трикутники. Ось це у нас шість сантиметрів. І тому ми бачимо, що ось у нас великий трикутник, а ось це в нього буде середня лінія. Тому що це шістдесят плюс тридцять це буде дев'яносто. Тобто тут якраз в фокусі знаходиться ось ця а, стіна. І вона, ось ця лінія, вона буде середня лінією цього трикутника. Тобто, якщо тут у нас шість сантиметрів, тут буде три сантиметри. І е, зрозуміло, що ось цей трикутничок, і ось цей трикутничок, і ось цей трикутничок, вони однакові. Вони не подібні, вони просто однакові. Це теж можна е, побачити нескладно. І із <clears throat> подібності трикутників ось цих ми знайшли, що у нас розмір плями ось тут буде три сантиметра.
Але такі саме три сантиметри будуть ось тут і три сантиметри будуть ось тут. Тобто, що ми будемо бачити? У нас на екрані, я не рисувала це, але ви можете е, подивитися, це у вас відповіді в підручнику є, е, в збірнику. Є така яскрава світла пляма е, з діаметром ось тут три сантиметри, як написано. Потім буде темне кольцо, тобто ось сюди і ось сюди світло не потрапляє. Внутрішній діаметр цього кольця ось ці саме три сантиметри, а зовнішній діаметр кольця буде три плюс три плюс три, тобто дев'ять сантиметрів. І після цього у нас знов буде ось тут і ось тут освітлена частина стіни, яка взагалі не пов'язана з нашою лінзою. Тобто це світло, яке не торкається лінзи, яке просто освітлює цю стіну ззовні. Тобто на екрані ми побачимо ось таке світлу пляму діаметром три сантиметри, потім кільце темно з внутрішнім діаметром три сантиметри, зовнішнім дев'ять, і потім просто освітлену стіну, яка, де промені потрапляють на стіну, мінуючи цю лінзу. Ось така задача. Ну, можемо завершувати і відпочивати.